Да. Хто-хто?
Зараз можемо починати. Ну, типу.
Е, я зрозумів. Зараз мене немає, скажи. Немає, буду через годину, да.
Можемо починати.
Да.
Наскільки якість мобілізованих там призовників відповідає тим завданням, які перед вами поставлені там по підготовці е, там, мобілізованих? Яке ваше враження від...
Моє враження, ну, знаєте, це вже шоста черга мобілізації, яка йшла. Найбільше, це враження було, що враження, це був від першої черги. Що законодавство не прописане на той момент, важелів впливу на підлеглих практично ніяких не було. Було тяжко, ну і люди першої хвилі, я вам скажу так чесно, вони не розуміли, що йде війна. Вони не розуміли, навіть вже убуваючи в зону АТО, так, а, там десь хто стрільне, там постою на блокпосту, на цьому закінчиться. А коли вже починали гинути, тоді розуміли, що дійсно йде війна, вбивають людей. Шоста, ну ще гірше на сьогоднішній момент. Чому так називати і укомплектувати не можуть, я не готовий сказати. А от ті люди, що приходять, воно як завжди. Є ті, які вмотивовані, є які явно не вмотивовані. Як, скажімо, набрати би тисячу чоловік, які не вмотивовані, і платить їм по тисячу гривень, там, ну, тратить мільйон, грубо говоря, чи взяти п'ятдесят чоловік і їм платить там по десять тисяч. І вони будуть мотивовані, то ці п'ятдесят більше зроблять, чим та тисяча зробить. Тому що вони знають, чого вони тут, вони знають, ради чого вони ризикують і чим вони будуть займатися. Чи люди, які поприходили, які мотивації немає, такі, аби відбути, як кажуть.
Значит, мужики, напоминаю, сегодня у нас работает полосу препятствий по разведчиков. Помним, дыхание, не будете дышать, сдохнули. Делать все нужно быстро, но без суеты. Разобрались, сектора разобрали. Вперед, вперед, вперед.
Зафиксировался.
Іду!
Хорошо. И бить, бейте, не жалейте его. Движение от бедра короткий. Что? Почему мешок до сих пор не одет? восемнадцать, девятнадцать, двадцать. Встать! Молодцы, отдых.
А це в кінці була премія. двадцять віджимань. З Деном буде отак. Ден!
Молодцы.
А кости где его делись? Спити, випотіли.
Сейчас я еще килограмм за <laughs> неделю скинул. Сейчас вот пришел девяносто три, девяносто четыре.
Ну а сколько у тебя? Ну, было
А сейчас восемьдесят два. Вчера на весы стал. Ничего нового я как бы не ожидал. Знал, что будет тяжело. Так пойдет. Для здоровья, для защиты страны это и нужно. Пришла повестка. Сказал жене, заранее еще говорил, то, что придет повестка, я пойду. Но она, естественно, зачем она тебе, не надо? Я говорю, ну как не надо? Я говорю, Родина зовет. Я говорю, сегодня они там, завтра они у нас в Киеве, я сам киевлянин. Поэтому нам это не надо. Смирилась. Ну, дочка иногда скучает. Маленькая у меня дочка, поэтому я вернусь. Будет гордиться папой.
Е, якщо уявити, що у вас є всі ресурси, які вам потрібно, для того, щоб побудувати такий навчальний центр, який ви собі захочете. Чи ви там собі якось так уявляли, що би ви зробили, наприклад, що б ви поміняли, перебудували, змінили
Е, да, були б такі, знаєте, у мене є досвід прийняття участі в миротворчих операціях, я рік знаходився, да, в Іраку, да.
в Іраку?
Там ми бачили те ж саме, як в пустинях американці будують цілі містечка і особовий склад забезпечений. В тих же військових містечках і харчуванням особовий склад забезпечений, і так називаємо блага цивілізації, які у них є, починаючи там від виноград, який на сніданок, закінчуючи кондиціонерами, які в кімнатах стоять в кожному. І можливість помитися не раз в тиждень там в бані, а там два-три рази на день прийняти душ, і це вважається нормально. Тут, на жаль, в зв'язку і кількістю особового складу, і інфраструктури, яка будувалася ще за часів Радянського Союзу в п'ятдесятих-шістдесятих роках минулого століття, вона не, не дозволяє. Але в той же час, в той же час зараз практично Одну казарму ми вже закінчили, одна в процесі ремонту, дванадцята казарма, яка вже йде, ну, ти більш-менш таки пороблена. Знову ж таки, казарма. Хоча можна зробити на сьогоднішній момент те ж саме вже якусь там кубрикову систему, щоб кожен брав, як воно каже, як китайці кажуть, невеличке, але своє.
Гном.
Не помним, не забыл, спокойненько поднялись, тихо, все.
Ну, це моє ліжко. От. Це тумбочка. Я в ній складаю речі. Тут ми миємося, миємо ноги, тут ми приймаємо душ. Вода <coughs> холодна. Той шланг під'єднуєш і пш, приймаєш душ. Черги ніколи немає, мало хто готовий митися в холодній воді. А це наш туалет. Тут, ну так, стоячи, сидячи. От. Ну, от таке. Це кімната для особистої гігієни. О, тут, тут насправді ніякої показухи. Тут справді білі ці стоять, утюг, чайник, дезодорант. А ніхто не наважується ним користуватися. Він там просто стоїть. Вже як меблі.
Коли, наприклад, ну, не знаю, на вашу думку, можна чекати там реалізацію цієї вашої ідеї, якщо все буде там в порядку більш-менш, скільки для цього потрібно грошей, наскільки це реально?
Я по коштам не прораховував. По коштам не прораховував. Ну, скажімо, це невеликі кошти. Зараз, наскільки я знаю, в трьох військових частинах проходять ті ж експерименти з харчуванням особового складу. Те ж саме, що двойне там меню, яке ми маємо можливість давати. Тож, щоб у людини був право вибору. Приходить, да, там, ну, там, я розумію, що воно там, там м'ясо, там риба, там курка, там печінка якась, там сосиска. Це питань немає. Солдат прийшов, каже, я хочу це, я хочу це.
Собак треба, блядь, убирати. Просто упала.
Там жіночки вперше за весь час, поки я в їдальні в перчатках. <laughs> Так, а так все, типу, звичайне. Ну так, звичайний обід перше, там якийсь борщ, суп, щось таке. Друге, там якийсь гарнір, гречка, каша. Та каша, та, ну, і якесь м'ясо. І м'ясо. От. Це можна їсти. Ну, правда, буває таке, що навіть не вкусиш. Ну, але сьогодні нормально.
От е, капуста свіжа з'явилась, да? Раніше було тільки консервована, ти писав.
Ем... Та, раніше вони давали тільки консерви, ну, оброблені овочі. Але десь, напевно, тиждень тому, може більше, почали давати, ну, от, свіжа капуста і перший раз їм. Помідори давали. От. Які ще давали свіжі овочі, крім помідорів. Помідори тільки давали.
Роман, я не поняла, ты что наезжаешь?
Вони тепер, вони тепер... Ні, я що, наїжджаю?
Что наезжаешь?
Я наїжджаю?
Я когда сказала тебе, что они все в перчатках уже работают?
Я перший раз це чую.
Хлеб? Еще когда мы так... Тебе показать, сколько у меня перчаток?
Ні, от про перчатки.
А я их скупаю тоннами после нашей співбесіди с вами.
Ні, так. Так що тепер, тепер я так розумію, що я буду бачити перчатки кожен день?
На хлебе везде. На хлебе везде. Они обязаны быть в перчатках.
Ні, ні, так, не чекайте.
А если нет перчатки, у вас есть мой телефон?
Ні, чекайте, они, они, они обязаны, і то, що я буду бачити перчатки, це, це дві різні речі.
Всем выдаются перчатки. Всем выдаются перчатки, они обязаны быть в перчатках все, каждый божий день.
Ну от, то означає, що я буду бачити кожен день їх перчатки.
А ты по какой раздаче шел, по этой или по той?
Оці.
Они все должны быть в перчатках каждый божий день.
Все, буду знати. Буду їм говорити про це, якщо буду без перчаток бачити.
А заходьте на каву.
Та нема часу, я зразу.
Та ви що?
Як буду мати, то зразу. Добре, дякую.
По забезпеченню, скажімо, мобілізованих формою, особливо підмін, ну, формою на заміну, коли там ця брудна попалася.
Розумію, бачите, зараз воно те ж саме. Якщо раніше брати військовослужбовці служби за контрактами, офіцери, то форма такого зразка польова видавалася, ну це у вас, да, трошки не така, вона видавалася на рік. Зараз видається форма на півроку. На півроку, ну, знову ж таки, якщо там, наприклад, міна попала, згоріла форма, акт склали, видаємо повторну цю, чи ще один комплект цієї форми. Солдати ті ж мобілізовані, зараз служать е, рік, ну, по закону. Було б, ну я так вважаю, на, на цей момент їм видать на цей рік, який вони служать, дві форми.
Mm.
Або там, наприклад, дві форми, там підмінну якусь форму, яку їм дать, або там три форми дати. Для чого? Щоб вони мали можливість постирати цю форму, щоб вона можливість там його десь підшити, посидіти. У нас просто виходить, одну форму дали, вона для нього і по танку, і по полям, і в столову сходить.
Ну, да.
Вона, грубо говоря, одна форма, вона вбивається.
От, значить, це нам мені видали в Рівному, ну, типу, коли призвали. Речмішок, Мазепинка, Е, ну, як бушлат, внутрішня флісова така тепла куртка, яка йде під бушлат, типу як вкладка. Штани, кітель, е, котілок, цей ніби цей фляга, ложка і горнятко. Значить, ще видали там футболка, футболка, шкарпетки одну. Е, шкарпетки, здається, дві пари і нижня білизна. Я не пам'ятаю, чи одна пара, чи дві. Ну, але воно там, по-моєму, одна, але ми там в, чи в роботі, коротше, воно десь там є. Я не пам'ятаю. Я в своїх зараз, але воно десь там сушиться, переться і так далі. От. Ну, от це, що видали. От, оце волонтери вже нам дали. А, я, ні, ще отримав я берці в Рівному. Оце я про них забув. Тобто взуття ще в Рівному теж видали.
А якщо б у вас зараз була можливість, так скажемо, до всіх е, мобілізованих, які в вашому навчальному центрі, там, щось їм сказати, якісь там будь-які слова, що б ви їм сказали?
Із отримання повістки на мобілізацію вони повинні готуватися до того, що в них будуть стріляти і вони будуть стріляти. Що це вже, як сказати, знову ж таки, це не гра. Не гра, де можна перезавантажитись, де можна там на інший рівень перейти, що тут вибору немає. От. І тому вони повинні навчатися тому, щоб захистити в першу чергу себе, зберегти своє життя і здоров'я. І знову ж, це я кажу, Україні потрібні герої, але повинні вони бути живими.
Там тебе командир батальйону щось шукав.
Мене?
Да, я не знаю чого. Ти ж на місці.
Ну да.
Ну.
Можуть тут покарати, якщо ти що не будеш робити.
Ні, ну так що там. Ні, то такого нема, що щось там не роблять. Буває таке, що щось там не, неправильно роблять, там якусь вправу там, чи ще щось, тоді там плюс п'ятдесят віджимань. Чиста зброя — це тільки твоя проблема. Ну, ну, того, хто стріляє з неї. Якщо там вона запущена, то вона там почне погано стріляти. І тоді вже це буде. Це можна вже схлопотати щось. О, зараз я буду віджиматись.
Почистив зброю.
Ще ні. Ми не чисто, ми тільки протираємо від піску.
Оце ти коли чистив її останній раз?
Так я кажу, я не чистив, протираю від піску.
Ще не чистив?
Та не чистив.
А скільки ти його вже гладиш?
Не знаю, хвилин п'ять.
Скільки?
Хвилин п'ять.
П'ять хвилин? Я вже десять тут як прийшов, і ти вже його гладив.
Та ні. Це до мене хтось з ним стріляв.
Добре. Значить, має бути чистий. Значить, будемо віджиматися, якщо буде не чистий.
Добре. Зрозумів.
Справний солдат.
Ну так, ну то що, хрест.
Предохранитель поставив, п'ятдесят раз відіжмись.
Бачиш, бачиш, не поставив на запобіжники вже. Тут прям.
Все, вперед, погнав. Вже, вже, вже. Давай, достойно. До комбата йдеш достойно. У нас же ж домовлення, да? Нічого страшного, спотіє, губи потім. Можеш, можеш. Можеш, солдат. Ще десять. Давай.
Вісім, давай, можеш. На тебе вся країна буде дивитися, на такого слабого. Ти який? Ти ж сильний, да? Ти ж не слабий? Можеш, давай, ще два рази. І давай, і ще давай.
Раз, раз.
І ще раз, давай. І. О!
Бля. А, сорок дев'ятий.
Все, підйом.
А.
Підйом. Зброю давай. Слухайтесь мене добре. Алло.
З першого дня повинні готуватися тому, що там потрібно на війні. От, і це розуміння повинно прийти, що не на відпочинок туди вони їдуть. Зараз це люди вже краще розуміють, вже знають, куди вони йдуть і що воно буде. Але, як ви кажете, опять же, індивідууми завжди є.
Ясно. Добре, дуже дякую вам за цю розмову.
Все, будь ласка.